Масштабна конференція ревматологів відбулася в Черкаській обласній лікарні. Захід такого рівня для медиків кардіоревматологічного відділення організували вперше. Участь у ньому взяли експерти провідних закладів охорони здоров'я столиці, медики відділення та сімейні лікарі інших районів Черкащини. Детальніше у сюжеті.
Черкаська обласна лікарня зустрічала колег із усієї області та Києва. Під час масштабної конференції ревматологів тут зібралося більше 100 вузькопрофільних спеціалістів та сімейних лікарів. Мета зустрічі – підвищення рівня знань та актуалізація методик лікування.
Це всі ті захворювання, з якими ми стикаємося. Так як обстеження на первинному рівні досить обмежене, і ми розуміємо, що для постановки діагнозу треба буде додаткові, ймовірніше, платні аналізи назначати, то щоб це було прицільно, щоб це не було нічого лишнього і не працювати на фінансування мережі лабораторних центрів, я собі також це нотую. Теми дуже актуальні. І на зараз я уважно все слухаю, нотую. І у нас завтра буде онлайн-нарада з колективом, і я їм обов'язково доповім про всі новинки, всі особливості, те, що стосується сімейної медицини.
Така конференція надзвичайно актуальна для Черкащини, зазначають фахівці. Нині в області дуже мало лікарів-ревматологів, тож зазвичай їхні функції в містах і районах області виконують сімейні лікарі. Саме їм і потрібні фахові навчання, аби спеціалісти з регіонів змогли володіти необхідними навичками та сучасними тенденціями в лікуванні таких захворювань.
Черкаська обласна лікарня є клінічною базою нашої кафедри, нашого Національного університету охорони здоров'я. Ми протягом багатьох років активно співпрацюємо. А сьогоднішня мета візиту, вона безпосередньо пов'язана з проведенням конференції, яка присвячена питанням ревматології, нефрології, розбору клінічних випадків, дискусійному клубу, кейсам, лекціям, вебінарам, тобто всі, як кажуть, сучасні складові і освітнього процесу, і лікувальної праці, які поєднують і представників освітянського світу, і представників практичної медицини.
Головною темою виступів спікерів стала ревматологія. Також лікарі обмінювались досвідом з різних галузей медицини. Медики з регіонів запитували у столичних гостей про новітні критерії визначення повсякденного функціонування особи та особливості діяльності військово-лікарських комісій.
Сьогодні в конференції беруть участь і ревматологи, але і нефрологи, і неврологи, і кардіологи, і лікарі діагностичного напрямку. І сьогодні ми комплексно підходимо до вирішення питань найкращої діагностики і ефективного лікування наших пацієнтів.
Організаторами заходу виступили лікарі кардіоревматологічного відділення Черкаської обласної лікарні. Відзначають, що планували зробити це ще 2019 року, але реальна можливість виникла лише зараз. Такі заходи планують проводити й надалі.
Враховуючи ковід та війну, враховуючи підвищене навантаження на лікарів, у нас залишилось досить малий доступ і до інформації, до конференції, до спілкування. А от такий живий формат, коли є можливість у спікерів з інших міст приїхати і донести ту інформацію, яка є не тільки в гайдлайнах, а є і в їх клінічному досвіді, це стає досить таким гарним джерелом для нових знань та вмінь для наших лікарів.
Владислав Бедренець, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «ILDANA».